Всім привіт! Сьогодні на обзорі реле РЕС сорок дев'ять по паспорту нуль тридцять один сто вісім шість нуль один нуль два. Ось таке саме реле, як бачимо, мініатюрне, металічне. Ось так воно виглядає. Тут у нас з іншого боку виходять самі ноги, бачимо, мають срібло. Зараз ми розберемо наше саме реле, подивимося, що цінного з металів у ньому знаходиться. Розібрав наше реле, отак вийшло зняти кришку. Саме реле, тут, як завжди, мідна катушка, ну і контакти самі. А контакти тут, скоріш за все, срібло та паладій. Тому що такі дуже є білі, є дуже металічного кольору. Тому, скоріш за все, тут міститься срібло та паладій. Пишіть в коментарях, хто розбирав такі реле, які метали вам попадали. Всім дякую за увагу, всім пока.